Так, друзі, всім привіт. У нас недільний ранок. Дивіться, яка гарна стоїть погода. Сьогодні ми відпочивати не будемо. Ми сьогодні будемо трішки працювати, вже доробляти наші навіси. Сьогодні я чекаю, зараз вже дев'ята година, чекаю на Андрія. Андрій прийде і ми доробимо наші навіси. І сьогодні, я думаю, ми закриємо вже цю тему з цими навісами і про них вже забудемо. І все. Так. Оце такі справи з сьогоднішнього зранку. І що хочу вам сказати, справи невтішні, я тільки що пробігся по своєму господарству і вам покажу, що в мене сталося. Випустив я наших качок, як ви вже бачите, да? Дивіться, у нас ще дерева зелені стоять, хоча й сніг був. Зараз покажу, чому в мене справи невтішні. Так, заходимо в наш крольчатник. Дивіться, те, що я говорив, ота кролиця, да? Що в мене є. От з нею якісь завжди якісь проблеми. По ній не скажеш, вона спарована, вроді би вона і спарована була. Вона повинна була навести півтора місяці десь назад. І так результату не було. Думаю, я тоді посажу там молодняк. Е, молодняк у нас, що я вам хочу сказати, вечором зайду покажу, у нас є окроли. Е, ця кролиця, що мені вчудила сьогодні зранку. Дивіться, я ось зібрав. Ви бачите? одинадцять штук. По, е, по ній я б не сказав би, що вона була в окролі, чи з окролом, чи з... була вагітна. Не знаю, вона ні мурчала, нічого, вона себе вела, вона підпускала себе під е, цього, під кроля. І результат, як ви вон побачили. Оце з самого ранку. Настрій, як ви розумієте, впав. Якби я знав, що вона наведе, я б її отсадив би, поміняв би з якоюсь кролицею. Це не проблема. Ну, по ній я не сказав би, що вона була пузата і вона должна була ось навести. Оце так, і не знаю, чи її спаровувати через пару днів, залишати, чи хай вже в мене залишається молодняк. Порадьте, якщо, ну, от така в мене вона кролиця. По ній не видно, що вона в мене пузата, але вона і приводить десь вісім-десять десять кроленят. Ну, по-різному, ну не менше. Там окроли, я вчора заглядав, там окроли в мене двоє і троє кроленят. Все. Це в мене були первістки по першому разу, то я вважаю, що це і так добре. Оце такі справи поки що в нашому крольчатнику, друзі.
Так, і ось наші вже ось прилітали. Красунчики випустив зранку, думаю, хай походять, бо там у них жах. Грязотинь, хай вони походять, листя поїдять, траву пощипають. Соня мені допомагає. Бачите, кожного ранку вона зі мною. Та Сонечка моя, дівчинка. Ото такі, друзі, поки що справи у нас.
Так, і ось дочекалися ми Андрія, він уже на криші. Бачите, з самого ранку. Прийшов, правда, в одинадцять годин. Я очікав з десяти. Ну, каже, хочу виспати, сьогодні неділя, бо, каже, я вже задовбав його цією роботою. Все, друзі, ми накриваємо. Я вам вже покажу кінцевий результат, що ми вже сьогодні зробили. Так, ну що, останні штрихи, да, Андрій? Все. І навіс готовий, дивіться. Все, вітрова. Все сказка, ви бачите? Накупив я заглушок, і вони не потрібні. Метал повністю перекрив наші профільні труби, то заглушки і не потрібні. Все, Андрюха докручує, дивіться. Все, і навіс вісім на чотири у нас готовий. Я вже ось і прицеп поставив під нього, бачите? Дивіться, як гарно. І випиваємо зараз по чаю і переходимо закінчувати той наш навіс. Що я хочу сказати, закінчили ми з нашим будівництвом навісів. Слава Богу, що вже все закінчилося. Сьогодні вже ось десь чотирнадцята година. І я майже все вже доробив. Не майже, а все зробив. Зосталось тільки мені прибрати ванну. Зараз я вам все покажу, як ми це все зробили. Так, ну що, дивіться, я вчора говорив вам, все вже, прицеп у мене стоїть. Машина під навісом. Вітрові ми зробили. Там теж. Вітрові, я хочу вам сказати зразу, що зразу міняють вигляд. Зразу. Як то було не так, а як повісили ми вітрові, і в мене ще одна залишилась, мені буде достатньо сюди одну кинути, а одну я потім уже докуплю. Це наш туалет-баня, там, де у нас є зерно. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Фух. Моя перчатка впала.
Так, вертаюся назад. То пятно я тільки що підсипав щебінь. Дивіться. Дивіться, яка краса тепер. Отак зробили. Це все я порозбираю, все складу, тому що там не хватило, ми вчора доробили. Ванну я приберу, вже сам тягати не буду. Прийде дружина сьогодні, ми її вже сюди переставимо. Дивіться, як я відсипав. І зробив бордюри сьогодні. Отак. Тепер буде отак. Це теж приберу. Уровень. Все, дивіться, як гарно. Випуск ще сюди ось. Доробляли з кусків металу, що в мене залишився. І воно все і пішло. Тут у мене глянець зверху, а отут у мене два листа, е, обичний профнастил. Е, ні, отут матовий, а тут глянець точніше. Отак. Все. От і закінчили ми в цьому році вже все будувати. Все, дивіться. От отак. Бордюри, може хто скаже, там зригав, там вище, тут нижче. Все, не хочу я переробляти, а так хай воно буде. Е, все, не хочу. Чесно кажу, не хочу. Все, друзі. Вже прийшла майже пізня осінь. Наче випускав сьогодні, дивіться, ще покажу вам курей, поки працював. А вони мені ні, щоб щось толкове робити, дивіться. З'їли одне яблуко. Ну не черті. Просто черті. Таке, як і загнав. Так, то наші вже качки. Так, друзі, все. З нашим будівництвом ми закінчили в цьому році. Кому понравилось це відео, ставимо лайки, пишіть кому що не сподобалось, запитуйте. Ну, в общем, оце така краса. Трішки хочу ще сказати, що да, на кухні темнувато, але не так. Як сонце сяє, то там воно попадає туди, то темного нема нічого. Все, така краса тепер в мене є. Все зараз поставлю і туди і наш культиватор, щоб там не гнив під навісом, хай стоїть в цьому році. А далі ми його вже десь пристроїмо. Все, всім, друзі, всього самого найкращого. Бажаю це мирного неба вам, здоров'я і благополуччя в вашому господарстві.